Ніна Кулініченко "Моя Україна". Моя Україна, ти люба мені, коли ти у шатах сріблястих зимою, коли ти в смарагдових травах весною, і влітку, коли ти у сукні барвистій, в порі золотій, в горобинім намисті. Моя Україна, ти люба мені, і промені сонця, що в щічку цілує, і в місячнім сяйві, що нічка дарує, при вранішній зірці, яка в небі сяє, і в час надвечір'я, як гомін стихає. В моїй Україні все любо мені. Карпатських смерічок пухнасті вії, і східних рівнин степові суховії, і лагідний плескіт азовської хвилі, і квітучі каштани у Києві милім. Моя Україна, ти люба мені.